Мої любі, всім привітики! І сьогодні про мій макіяжик. Макіяжик, який я зроблю для недільного ранку. І ось про цей букетик квітів на початку розкажу. Це подарував чоловік. Чесно, я його, може, чимся і так обідила, сказала, так, такі квіти під любим забором ростуть. А він, да, я хотів білі, а потім дивлюся, в тебе ж був перед цим білі хризантеми і до сих пір стоять. До речі, букетик, який, ну, стоїть уже 3,5 неділі. Деякі квіти, звичайно, опали, а інші до сих пір. Дуже такі повні, гарні. Я його купила, він такий був, ну, не дуже показний. І от він розцвів. Розцвів за цей період, за недільку, і букет стоїть до сих пір. А це, ну, саме від чоловіка. Ну, я розумію, вже потім, коли він сказав, що я хотів білі, але ці були, ну, як фіолетові, йому сподобалось. Думаю, це ж він від душі, це він так, ну, захотів, а я ж так. Ну, от буває таке. Так що не повторюйте моїх помилок. Ну, букетик відставляємо, щоб він нам не порушував наш такий макіяжик. І буду розказувати. Так, ось моя така косметичка непоказна. Чесно, я люблю такі товари, щоб вони мені тримали макіяж, щоб бюджетні. А це дуже трудно так, ну, підібрати, щоб і бюджетні, щоб і трималися, щоб і гарно лягали, і щоб і шкірі ще підходили. Тому розказую про свою бюджетну косметику. Так як в Тіктоці я бачила одного блогера. Ну, буду розказувати і показувати, що у мене. Перш за все, зранку нанесла ось таку альгінатну масочку. Класна масочка. Ну, звичайно, це наша маска від Via Beauty. Дешевенька масочка, за 15 чи 20 гривень я її купила, але вже користуюся нею третій раз. І ще тут, ну, мінімум на 2-3 рази буде. Бо тут у нас так багатенько. Хоча, мабуть, виробник, ну, розказує, що треба повністю нанести цю маску на раз, але ж ми народ економний і тому використовуємо. Ось така активний ліфтинг написано, спіруліна та морський колаген. Ну, чесно, за 15-20 гривень ви спіруліни і колагена, ну, особливо не побачите в цій масоці. Мені так по таким своїм як відчуттям, тут як більша половина крахмалу. А крахмал підтягує, вирівнює, заповнює зморшечки, тому рекомендую, спробуйте альгінатні маски. Це класно. Також вмилася потім ось такою, вже тут небагато. В Аврорі купила Елен. Це у нас Refreshing Cleansing Foam. Це така, дивіться, як пінка. Пінка дуже класна, без особливого такого аромату. І тут у нас заявляється, що є олія. Але, чесно скажу, олії ніякої там, ну, я не відчуваю. Тому вмиває, справляється зі своєю такою функцією і гарно. Що далі? Ну, особливо я не користуюся базою під макіяж. Ось ця база тягнеться ще на початку, десь у березні повномасштабного вторгнення, або ж попросту війни. Купила ось оцей, таку марочку від Глембі. Ну, чесно скажу, коли я наношу цю базу під макіяж, у мене западає у пори, у мене розтікається крем тональний, і я, ну, не особливо люблю бази під макіяж, які я не пробувала, ну, не те. А просто купила в Аврорі ось таку, перед цим у мене було з трояндою, а тепер у мене з улюбленим моїм кокосиком. Отак наношу. І також на тіло наношу. Ось такий у нас як база під макіяж буде. Роблю ось такі рухи, і обличчя одразу у нас наповнюється живильною влагою. Шийку, особливо шийку після 40, дівчатка, та навіть після 25 плюс рекомендується вже наносити крема і все інше, сироватки ще й на обличчя, а далі вже і на зону декольте, бо це все видимі у нас частини. Що далі, мої любі? А далі я беру, наношу під очі і на частини, які ми хочемо виділити. Це ось такий крем з iHerb або консилер, про консилер називається. Тут така щіточка. Ось такий у нас цей консилер. Ну, тут не видно, він зливається зі шкірою. Ось такий він. Але нас це влаштовує. Хоча, чесно вам скажу, він мені якось і жовтуватий. О, Індієць Джо. Ось такий у мене консилер. Ну, я його не дуже люблю. Перед цим у мене був Ламель, дуже класнючий. Потім був LCF, він, звичайно, ну, чесно вам скажу, гірше трохи. Ой, вибачте, вибачте, бо колись мені під відео Візьму своє дзеркальце, яке ну, я купила, але піар-ход, воно повинно світитися, і воно може світитися, але, ну, воно мені зовсім не потрібно. Оце, як сказати, світло. Ну і вернемось, що я хотіла думку розвити. Ну і одна жіночка написала, я колись сказала, що в Фармасі те-то, те-то мені не сподобалось. Ну, це моя, чисто моя думка. Дивіться, як зараз освітлюється зона у нас. Ту, що хочемо виділити потім. Так, бачите, значить, очі як зразу. Так. І я ж написала, ну, це моя особиста думка, я сказала, що мені щось не подобається, а в іншому, в Ламель подобається дуже консилер. Ну, тут не відняти. Я спробувала в Unice консилер, в Фармасі, в iHerb, в LCF. Ну, багато у мене консилерів було, як прийшла тенденція виділяти оцю зону. І я, чесно вам скажу, почала їх купувати. І не жалію. Так, іншою стороною наношу, ось такою стороною, я наношу ось сюди улюблений крем Бібішка. Бібішка від Фармасі. Бачите, Фармасі мені бібішка подобається. Ну і моїм іншим дівчаткам багато хто, ну, я рекомендую, і вони купують. І потім ще вертаються. Якщо воно класно, то воно класно, дівчата, то воно, ну, бюджетно, 50 мл, в якій ви фірмі ще знайдете тональники, щоб були не 30, а 50. А якраз бібішки є. І от вона мені сказала, ще є по російській мові, зараз консилер витру, на російській мові вона мені таке ляпнула, чесно вам скажу. Что вы гудите? Фармаси, а другую фирму выставляете на показ. Вы что, проплачено? Боже, побійтесь Бога! Ну хто мій канал з 278 людьми, ну чесно я вам скажу, це моя гордість, мої дівчатка, мої хлопчики. Ну хто мій такий нерозкручений канал <laughs> буде проплачувати, чесно вам скажу. І я не намагаюся багату аудиторію таку, як сказати, купити, набити цю аудиторію. Це мої, які зі мною роками, і яких я не хочу ні в чому обманювати. Якщо щось мені не подобається, я казала і буду казати чесно, так само, як і в житті, хоч це комусь і не подобається. Ну, блін, уже наляпала на 10:56 хвилин. Але <laughs> макіяжик тільки почався. Так, не буду я багато балакати, бо я ще багато чого вам хочу сказати. І далі у нас іде Ось невід'ємна частина макіяжика — це тіні. Тіні я зараз використовую ось такі. Теж купила в Аврорі. Ось таку тінюшку наношу коричневу. Як ось зараз мені подобаються коричневі тіні. Влітку мені подобались зелені тіні, такі світленькі. Так. І ось таку кутики повиділяю. Так що отак то, дорогі друзі. Мені сказали, що я підкуплена. <laughs> Чесно, мені аж смішно стало. Ну, чесно, ну люди не думають, що просто говорять. Ну, якщо ти свою думку розказуєш, то це ти кимось підкуплений. Аж смішно стає. Тепер, любі друзі, виділяємо зони. Зони, які ми хочемо, щоб вони були не заокруглені, а такі, як гостренькі. Так, де моя велика така в Юнайс куплена? Ось, отак скульптором виділяю. Бачите, і одразу воно. Так. Я так це в корейських макіяжах піддивилася. Аж самій смішно. Так, а іншою стороною я виділяю і беру. Ну, це, до речі, у нас палеточка від Патрісі Ледо. Я дуже задоволена оціми всіми продуктами, що я купила в Патрісі Ледо. Це однозначно. Так. Так, все. Кладу. Тепер, мої любі, тепер я беру, що беру? Підводочку. Підводочка у нас, чесно скажу, теж з Аврори за 14 гривнів. Сафі, це наша теж марочка. Ну, спробую. Спробую стрілочки намалювати з першого разу. Так, ось такі стрілочки. Може, не дуже показні. Але це на такий день, не вечірній час. Ось такі стрілочки. Потім воно підсохне трохи. І ми ось таким олівчиком, ось такий, ні, краще не зелений такий, а такий темно-синій. Люблю темно-синій. І наношу.
Не люблю повністю стрілку малювати через все око. Ну, якщо чесно, вона в мене і не виходить. Я намагаюсь, але не завжди виходить. Так, ну ось темно-синій. Підвела. Тепер що ще? Ну, а тепер я візьму, хай трошки у нас тут підсохне ще, бо дивлюся, підводочка не дуже підсохне. Дуже рекомендую вам ось такий наш скрабик від Color Intense. Він уже у мене, ось бачите, далі не викручується, вже на завершенні, на стадії завершення цей. Отак роблю і протираю. О, ось так і сухенько. І наші вуста такі гладенькі, такі чарівні. От так. Тепер, мої любі, можемо нанести ось таку туш від Лівести. Це Sexy Black маскара. Мені вона, до речі, дуже сподобалась. Я вже три таких продала. А оцю туш залишила собі. Ну, треба ж робити тест-драйв. І який я секретик вам розкажу. Це ось отак з Тіктока побачила. Промальовуємо війки, профарбовуємо так. Звичайним способом ось так не дуже буде. О! Гляньте. Ну, чесно вам скажу. Тут і тут. Ну і далі домалюємо. О, тепер іншу сторону так само. Я не знаю, чи кут, під яким малюється, важливий, чи промальовується війка тоді. Ну, якщо звичайним способом. Я навіть не думала, що в мене такі війки довгі можуть бути. Бачите? Так, і тут я дивлюся, вже беру, трошки прибираю туш і розмазану підводку. Тут нічого.
О, все. Просто не можу не налюбуватися на ці війки. Так, мої любі. Ну, що ще? Ще я вам розкажу, що ніяк не закінчиться цей товар. Це для кутикули, а мені це дуже важливо, мені ну, не можна обрізати. Вірніше, я її обрізаю кутикулу, але обов'язково кожного дня користуюся саме оцею як олійкою для кутикули. Це у нас теж від Color Intense, класна штука, отак відкручується і отут отак олійкою промазую. І, ну, бачите, я навіть не стидаюсь своїх нігтів. Вони маленькі, але такі, ну, як сказати, акуратненькі. І тому рекомендую саме цю олійку. Буду показувати. У мене далі буде така олійка для кутикули, але вже з ківі. Не дочекаюся. Тепер, мої любі, що ще? Тепер я наношу пудрочку. І чому зараз пудрочка? Ой, гляньте, яка у мене вже пудрою, я користуюсь інтенсивно. І ось отака негарна пудрочка. Ми замінимо на отаку. Мені цікаво. Цікавенько, як у нас оця буде наносити. Це у нас пудрочка від Flormar. Ну, щось вона мені не дуже ця подобається. Хоча заявлено, що в формі яйця буде класно наносити. Ну, я краще оцю страшненьку нанесу, щоб оцей блиск прибрати. Так, гляньте. Я не люблю, щоб оце скули виділялися, тому трошки припорошили наш контуринг. І воно якось і виділяється, і так, як ото кажуть, ну, природньо виділяється. Гарно, дивіться, як обличчя зразу стало таке природнє у нас. Тепер помадку. Вибір помади. Якщо ви на роботі, я вам рекомендую ось таку помадку від Farmasi. Вона довго тримається, ну, в мене вона тримається 4-6 годин, якщо не їм, а якщо їм, ну, трошки так менше. Ми підготували вуста і тепер наносимо ось таку. Так, бачите?
Ось такий у нас ми отримали макіяжик. Чесно вам скажу, я вчора пофарбувалася, профарбувала своє волосся. Ось бачите як. І чомусь у мене влилося так багато олії, що я потім вимивала, вимивала, вимивала декілька разів шампуню, але колись сьогодні подивилася і розчесала волосся. Ну, якщо чесно, я лягла з мокрим волоссям, а на утро розчесала і подивіться, яке волосся. Це після фарбування і ото, що багато влилося олійки для волосся. Тому, чесно вам скажу, рекомендую експериментувати, додати олійки, і фарбочка гарно взялася, і волосся яке. Так. Ну, я думаю, макіяжик такий природній у нас вдався. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Ваша Людмила, мої любі.